Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий пістоль тромблон з широким мощним бронзовим дулом. Такі пістолі були дуже ефективні на середню і ближню стрільбу. Вони розсіяли картеч, і практично з такого пістоля неможливо було не попасти. Так, значить, показую технічні характеристики. Так, значить, оця частина нерухома. Тут, бачите, все закисло. Нерухомо. Бойок відтягується не до кінця. Напевно, скочила пружина. Такий <clears throat> цікавий тильник. Вага більше кілограма. Такий достойний, важкий. Дуже цікавий пістоль. І такий в мої руки попав вперше. До речі, завжди мріяв за такий пістоль. І на кінець я його тримаю в руках і показую вам. Всім дякую за перегляд.